Третя книга Псалмів. Псалом 87. Сіон – мати народів. Синів Кораха. Псалом, пісня. Його основи на святих горах. Любить Господь брами Сіону більше, ніж усі намети Якова. Преславні речі розповідають про тебе, Боже місто. Пригадаю Рагав і Вавилон серед тих, хто мене знає. Ось бо Філістея, Тир і Ефіопія, усі там народилися. А про Сіон говоритимуть: і цей, і той там народився. А Всевишній його утверджує повіки. Господь запише в книзі народів, і цей там народився. Співатимуть і танцюватимуть, і скажуть: усі мої джерела в тобі. Коментар до 87-го псалма. Псалом 87 оспівує місто Єрусалим, місто миру та матір усіх народів, хоча зміст цієї пісні помітно відрізняється від історичного досвіду, яке переживало місто. У всякому разі, метою цієї молитви не є вірний переказ історичних подій, лише переказ довіри та надії. Отож, загальне материнство Єрусалиму касує негативне материнство Вавилону джерела поділів Буття 11 і відкриває планетарну участь у спасінні. Ця тема є загальною для пісень Сіону і переважає також у цьому короткому творі. Паралельним місцем псалма у Біблії є книга Ісаї 2, 1, 5, яка описує те, як всі народи поспішають на Сіон, щоб там перекувати мечі на рала, а свої списи на свої серпи. На відміну від книги Ісаї, в псалмі маємо іншу перспективу подорожі, яка не провадить до Єрусалиму, але від нього розпочинається. Автор вбачає у Сіоні початок усіх людей. Як це вияснити, що місто має аж такі великі амбіції? Примат святого міста не випливає з історичних чи культурних мотивів, але з любові, якою Бог там обдаровує. Дивитись Псалом 87, 1, 3. Воно є місто Боже, і тому в Божих планах має особливе місце. Після цього автор вихваляє універсальний характер, який народжує братерство поміж усіма народами.
Псалом важко інтерпретувати на текстуальному і літературному рівні, бо, згідно переконання екзегетів, в ньому виражаються релігійні почуття якогось юдея, проживаючого в діаспорі. Перша строфа, перша третя стрічка, оспівує гору Сіон, топографічно зображену як місто стабільне, тому що воно є містом Бога, незрівняно більше від усіх наметів Якова, тобто інших святих міст Ізраїлю. Друга строфа, четверта шоста стрічка, є різдвяним співом Сіону, зображеного як матір усіх народів, бо в ньому три рази говориться «там народився», четверта, п'ята, шоста стрічка. Всі основні сторони землі сходяться до цього місця. Рахав, тобто Єгипет, велика західна потуга, Вавилон – велика східна потуга, Тир – комерційна північна потуга, Ефіопія – південна потуга, а також Палестина, зображена як центр цього географічного обширу. Всіма країнами керує Сіон, і кожен чоловік має віднайти своє ім'я в його анаграфах. Згадане раніше твердження «і цей там народився» було офіційною юридичною формулою, за допомогою якої когось проголошували народженим в певному місці, тому така людина мала усі права мешканця цього міста. Перераховані народи, пригнічені та чужі, є адаптованими мешканцями Єрусалиму, і їх нечисте народження оздоровлюється у коренях, так що вони стають рідними і вірними Господа. Паломництво цих народів до Сіону перероджується у хоральний спів і радісний танець. На Сіоні вони віднайдуть свої коріння, бо там випливає потік живої води, що напуває увесь світ. Єзекіїла 47, 1, 12, Захарії 13, 1, 14, 8, Откровення 22, 1, 2. Отож наш псалом є сторінкою витривалого екуменізму, що виражає дух після вигнаневих пророків. Ісая 56, 66, 7, 66, 21, Йоанна, Малахія 1, 11, який в християнській традиції став співом церкви. В листі до Галатів читаємо: «А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам». 4:26. Натомість в християнській літургії Сіон, мати спасіння, переобразилася в Марію, матір Спасителя. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.